Мамо, тату, він наступив на міну і йому відірвало руку і ногу. Це історія про солдата, якому вдалося повернутися додому після війни у В'єтнамі. Він зателефонував рідним із Сан-Франциско. Мамо, тату, я повертаюся додому, але хочу попросити вас про послугу. Я везу з собою друга і хотів би, щоб він залишився з нами. Звичайно, відповіли вони, нам було б приємно з ним познайомитись. Але ви маєте дещо про нього знати, продовжував син. Його було поранено на війні, він наступив на міну і йому відірвало руку і ногу. Тож немає куди йти, і я хочу, щоб він жив у нас вдома. Мені дуже його шкода, синку. Ми можемо знайти якесь місце, де він би міг жити. Ні, мамо й тату, я хочу, щоб мій товариш жив із нами. Сину, сказав йому батько, ти не знаєш, про що просиш? Така фізично обмежена людина може бути великим тягарем. У нас своє життя, і ми не можемо дозволити, щоб така подія, як ця, втрутилася у його плин. Гадаю, тобі потрібно повернутися додому і забути про цю людину. Він знайде якийсь спосіб, щоб жити самому. У цей момент син поклав слухавку. Батьки більше про нього не чули, а через декілька днів вони отримали телефонний дзвінок із поліції Сан-Франциско. Їхній син загинув, упавши з високої будівлі, так їм сказали. Поліція вважала це самогубством. Розбиті цією новиною батьки полетіли в Сан-Франциско і їх відвезли в міський морг, щоб вони опізнали сина. Батьки це зробили, але на свій жах довідалися про таке, чого ще не знали. В їхнього сина була тільки одна рука і одна нога. Батьки цього солдата схожі на багатьох із нас. Нам дуже легко любити фізично красивих та доглянутих людей. Однак ми уникаємо тих, які викликають у нас почуття незручності, або тих, які завдають комусь клопотів. Ми воліємо триматися осторонь від тих, які мають не дуже здоровий вигляд, не є такими красивими чи розумними, якими вважаємо себе. Дай Боже, щоб ми були здатні приймати інших людей такими, якими вони є. Дай Боже нам зрозуміти тих осіб, що відрізняються від нас.